Правильний вибір форсунки допомагає вам внести засоби захисту рослин, котрі дорого коштують, саме на цільовий об'єкт і отримати максимальну ефективність від даних засобів захисту рослин. Стандартна помилка в більшості підприємств – це невідповідність форсунки і робочого тиску. Зараз ми вам це продемонструємо. Наприклад, форсунка інжекторна при малому тиску. Зараз показано, як розпиляє форсунка інжекторного типу при тискові 1,5 бара. Ми отримуємо дуже вузький факел розпилу і взагалі майже відсутність розпилу на даних форсунках. І, до прикладу, оприскування тими самими ж форсунках при тискові 4 бари. Для правильного вибору треба розуміти принцип роботи кожної з форсуночок. Інжекторного типу, безінжекторного типу і змішаних типів. І все це ми вам розкриємо на практикумах.